Чарівна жінка й мати, справжня громадянка України, витончена та аристократична натура, але при цьому мужня і розумна, безкомпромісна, майстер художнього слова, професор Національного університету Києво-Могилянська академія. Все це тільки окремі складові елементи найцінніших людських чеснот, які неймовірно поєдналися у постаті видатної поетеси Ліни Костенко. Вона створила понад 15 чудових поетичних збірок, а в своїх віршах й донині використовує прості слова, що близькі людям, а тому вони стали відомими крилатими висловами. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горить сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати. Вірш, що став піснею. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем, і за волошку в житі золотому, за той світанок, і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитви. Ліна Костенко є видатною сучасною українською поетесою. Усім своїм життям і творчістю вона довела світові свою незламність і палку любов до України. Творчість Ліни Василівни – визначне явище в українській літературі новітнього часу. Її прикметною рисою є інтелектуалізм, рух, поезія, злети думки, яка осягає великі історичні простори.